Звичайні вишні, яблука і малина перетворили занепале село на Вінниччині на приклад економічного дива. Сільський голова спершу повернув у громаду землі, які до цього орендувала агрофірма і не сплачувала за це ні копійки. А потім знайшов інвестора, який вклав п'ятдесят мільйонів гривень і запропонував найліпші умови. Тепер його маленьке село не виживає, а квітне. Там немає жодної порожньої хати і є робота не тільки для своїх. А їхній урожай тепер лежить на полицях не лише столичних, а й польських, французьких, італійських і навіть німецьких супермаркетів. У продовженні спецпроекту Кіри Толстякової «Ґазда» економічне диво Вінниччини, село Снітків і його голова Віктор Ольшевський. Таємниці успішного господарювання дивіться в другій серії циклу.
Ви знаєте, що це таке? Мусор. А я кажу, це такий скарб. Знаєте, я вам покажу, де він. Володя, сюди. Оце називається сонячний колектор.
Українське сільське економічне диво. Побачите, сюди на Вінниччину з'їжджаються з усієї України.
От як нема грошей, я вам дам мільйон. І ви впевнені, що ви заробите на цьому? Треба знати, як заробити. І ось ми приїхали.
Село, яке не виживає, а процвітає. Село, де бракує не робочих місць, а рук.
Просто маленьке, дуже віддалене село знайшло свою ізюминку.
Не лише економічне, а й демографічне диво. Село, де народжуваність зросла втричі.
Давай, Назарчику, поливай. Підходь, підходь.
Вінниччина – одне з сотень таких самих українських сіл, де дороги розбиті, хати порожні і роботи немає. Кривохижинці.
Жалко, що пропадає це село. Так як я прийшла, село було повне народу, а зараз то, то нема нікого.
Галина мешкає у Кривохижинцях вже тридцять років. Згадує, коли приїхали сюди, мешканців було зо півтисячі, тепер лише зо півсотні.
Дітей нема, молодіжі нема взагалі, взагалі нікого немає. Ну, такі, во, як я, трошки ще молодші мене. Для нас в селі роботи нема.
А в Галини робота є. І за сільськими мірками доволі непогана. Не в своїх Кривохижинцях, а в сусідньому Сніткові за сім кілометрів. Дістаються коли чим, коли на коні, коли мотоблоком, а коли й син підвезе мотоциклом. А вже перед самим Снітковим робітників з восьми навколишніх сіл забирає службовий автобус.
Боже, яка сьогодні лахва, дівки сьогодні премію дадуть.
Довозять прямісінько на поля плодово-ягідні.
Отут, де ми з вами зараз знаходимося, тут було вже самозаліснення, там були кущі такі, що в мій зріст.
Віктор Ольшевський, хоча йому приємніше просто Валентинович, сільський голова. Гордо показує снітківське економічне диво. Довгий час ця земля лежала пусткою, не оброблена, та ще й агрохолдинг не платив за оренду. Роботи не було, люди зі Сніткова тікали. Сільська рада вирішила відвоювати гектари й урятувати село від занепаду.
Війна якраз відбувалась на судових засіданнях.
Через суд розірвали угоду і почали міскувати, що ж робити з повернутою землею.
Ми зупинилися е, перша ідея на садах, але оскільки сад дає максимальну зайнятість восени, то ідея в комплексі пропонувати ці землі для того, щоб і сади, і ягідники були, ну, знайшли якраз того зацікавленого інвестора, який вклав тут гроші.
Вдалося залучити п'ятдесят мільйонів інвестицій, шалені гроші для українського села, і створити чотири сотні робочих місць. Це і постійні працівники, і сезонні, і наймані.
А мій милий варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари, о-ха-ха, моя чорнобривая.
Тепер тут вирощують вишні, яблука, малину, полуниці, смородину, лохину. В садах та на полях сапають, фрезують, підв'язують, зрізають та збирають.
Ми спеціалісти широкого профіля.
Частину врожаю щойно з поля свіжим збувають в українські супермаркети та більше постачають на експорт. Польща, Франція, Італія, Німеччина, розповідає представник інвестора, забирає переважно заморожену ягоду. Для цього вже у Вінниці налагодили виробництво – спеціальні морозильні камери.
Происходит процесс так называемой шоковой заморозки. Низкая температура убирает процесс разложения. В январе, феврале месяце на стол нашему украинцу ложится прекрасная малина, черника.
Бізнесменом у Сніткові з волі інвестора може стати кожен. Охочим до ягідництва селянам роздали саджанці смородини безкоштовно. Навіть тренінги організували, як висаджувати та доглядати, аби зібрати якнайбільший урожай.
І люди не бачили культуру вирощування цих ягід промислово, да, то вони не бачили в цьому зацікавленості. Але ті люди, які були найняті на плантації е, ягідних культур, вони побачили, що таке шпалера, які ефекти від крапельного поливу. Вони зрозуміли, що це не складно.
Дивіться, хлопчики, бачите ось? Там будемо збирати з вами смородинку. Пішли далі.
У цій снітківській родині, хоч на ягідному виробництві і не працюють, на таку соціальну акцію зголосилися і уже чекають на свій перший врожай. Молодій мамі Вікторії багато чого в селі доводиться робити вперше, адже чотири роки тому вона переїхала сюди з Вінниці.
Дано було важко, тому що ми приїхали, все було дуже запущено. Але як кажуть українці, що е, очі бояться, а руки роблять. Я вважаю, що все, чого нам потрібно, ми маємо. І ні за чим я не шкодую.
Сільський голова Віктор Валентинович хоче, аби успішним у його селі був не лише ягідний бізнес, а й кожен окремий двір. Тож запалився тепер новою ідеєю, як не тільки забезпечити людей роботою, а й дати їм змогу заробляти ще більше з власного саду та городу.
Я марю ідею створення кооператива. Адже у нас маса сьогодні в селах яблучок, вишень просто пропадають. Я говорив, наприклад, про сушарництво зі своїми простими людьми. Знаєте, що мені казав? Вітечка, роби кооператив, я завтра гарбуз насушу і буду продавати е, гарбузове насіння.
Задумом ділиться з делегацією, що прибула до Сніткова на екскурсію, економічний досвід переймати. Показує, як односелець зі звичайних пивних бляшанок побудував сонячний колектор, що подає тепло до сушарки.
Сушильна камера всередині, просто. Що це таке? Ящичок. А яку ви накладете ось сюди? Маленьке, вишеньку, яблучко. Дуже дорого, дуже складно.
Голова показує всім тим, хто живе в селі і не хоче, аби воно поступово вимирало. Сьогодні на Снітківське економічне диво дивляться гості з Волинської, Тернопільської, Кіровоградської, Житомирської та Львівської областей. Дивляться й не вірять, що таке можливо й у них.
Наші люди, наприклад, у Львівській області вміють працювати, вони працюють на польських тих грабських плантаціях, а виявляється, що то можна зробити в себе і малину посадити.
Після налагодження садово-ягідного бізнесу до Сніткова почала повертатися молодь. Ще й з навколишніх сіл стали переїжджати. Тепер тут жодної порожньої хати і є все потрібне для життя – садок, амбулаторія, водогін.
В пустелі Калахарі, там, де нічого не було, а сьогодні Лас-Вегас. Та територія, що була як чимось перспективніша від інших, просто була ідея.
Можливості і ресурси завжди можна віднайти. Аби були ідеї та бажання, резюмує делегатам із сіл снітківський голова.
Я не хочу зустрічати старість і християнську смерть у Богом забутому селі. Я хочу, щоб принаймні мої діти, мої внуки, вони приїжджали з радістю в це село, і щоб тут дитячий сміх був. А для цього треба дещо докласти.
Кіра Толстякова, Денис Ярошенко, Олександр Хоменко, Ігор Сулій, Павло Мельник. Програма «Вікна» С Т Б.